Добрий вечір. Давайте подивимося сьогодні послання від вищих сил. Кому вищі сили хочуть вісточку передати. Якщо вам трапилось це відео, значить воно трапилось вам не просто так. Колись свій час, коли я не займалася ще Taro, свічками не була, практиком не навчалася, мені часто ну, додавалися відео в стрічці моїй про те, що, про те, що там ви маєте дар, ви маєте допомагати людям, ви не замічаєте те, що відбувається в вашому житті. Ну, я так пролистувала, думала, про що говорять? Та, та я, та ні, та це не про мене. Але вищі сили завжди знають, кому, як, що підсказати. І, і та інформація, яка поступає, вона для чогось робиться, вона для чогось до вас йде. І її через нас передають вам. Тому дивіться, наблюдайте, що, що, що перед вами показує, що у вас трапляється в вашій стрічці. Так, дивимося, послання від вищих сил. Угу. Дом повна чаша. Дом повна чаша, а ви в якихось ілюзіях, в якихось заблужденнях, закрилися від світу, переживаєте, щось, щось у вас болить, щось вас довело до цього стану. До цього стану довела вас розруха вашого життя. От щось так от, хлопок, і щось сталося, і розвалилося все просто на часті. Можливо, сім'я розвалилася, можливо, кар'єра. І ви не очікували, що це буде такий, ну, взагалі, зрозуміло, що ніхто цього не очікував. Воно просто розвалилося в одну мить, як картковий будинок. Ви, ви, ви в розпачі, ви не знаєте, куди вам далі рухатися. Ви, ви не чекали, що, що таке може статися. Так, по вісімки кубків ви уходите з того життя, в якому ви були раніше. Або в путешествие, або в кращу долю, якийсь може бути у вас переїзд, зміна роботи, на, на пенсію в когось може програватися. Але ж але мені більш здається, що це, мабуть, програється в даному контексті те, що ви змінюєте все-таки ваше особисте життя. Зараз ми подивимося, що далі карта показує, але мені кажеться, що це особисте. Так, бачите, <laughs> не, не ошибаюсь. Розбила вам серце, розтоптали, потопталися, ноги витерли і пішли далі. Хтось заставив вас страждати. Так.
Принцеска ви така мила. Мила принцеска, ніжна, м'якенька, як водичка, прозора, гарненька. Це мало статися у вас по, по долі, тому що колесо фортуни показує те, що життя змінюється, воно ізмінчиве. Сьогодні добре, а завтра погано, але все так, як ви, не можу сказати, що заслужили, але так, як має бути. Свише такі у вас обстоятельства сложились. Передавали вам звише це все. Ви вийдете з цих станів, досягнете задуманих ваших цілей, гармонії, головне, в цьому всьому з собою ви досягнете. Тому що в першу чергу ви маєте себе витягнути з цього болю, з цих станів, які зараз у вас відбуваються. Можливо, буде якась зустріч з рідними, з близькими, з подружками, з друзями, які допоможуть краще вам перенести цю, цю біль і е, вийти з цих е, станів. І я думаю, що найближчим часом ви зустрінете людину, яка вас обуздає, тому що ви людина та, яка заслуговує бути щасливою, коханою, єдиною. По шістки кубків ви постійно згадуєте те, що було раніше, якісь носталь... ну, як ностальгія, якісь моменти зустрічі з друзями, з приятелями, з сім'єю, сім'єю, те, що було, знаєте, як отдушиною раніше вашою, і те, що е, зараз чомусь, на жаль, не, не маєте. А по карті Сила показує те, що зараз здаватися не час. Карта активних дій. Взяли себе в руки, вижали себе все і рухаємося далі. Бачите, бій. Відбиваємося, виходимо з своїх нехороших станів. Подивимося, що нам ще карти покажуть. І тоді ви будете мати блага. Вийдете з цього всього какашечного вашого стану.
І будете мати якийсь поворот справ в кращу сторону, будуть якісь подарунки, з доходами у вас покращиться ситуація, отношення, відносини з'являться якісь стабільні, комфортні, ті, які ви чекали, про які ви мріяли. Можливо, зможете купити те, про що давно бажали, можливо, якась буде нерухомість, чи, можливо, ви телефон хотіли раніше, не могли собі дозволити. Буде для цього у вас шанс. І в перспективі кохання. Головне тримати себе в руках, дівчатка, хлопці, не здаватися, як би важко не було, важко, вірю, знаю. Ніколи не здавайтеся. Ви впали, а не вмерли. Моя любима фраза. З вами була Luna in Taro. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення!